Що, сім'я вся в зборі. Тож що, доця, ти ж уже в нас доросла, під подушку на День Миколая тобі ж такий пакетик не влізе, бо й подушка впаде з ліжка. То ми з мамкою робимо тобі подаруночок.
Ну, передали через нас.
Дякую, давай.
Вітаємо тебе. Бажаємо тобі здоров'я, щоб гарно навчалася, двойки не було. Оце.
Щоб до тебе Миколайчик аж до пенсії приходив.
Да. Тож, роби розпаковочку.
Давайте. Носочки?
Да, ти ж таки полюбляєш.
Ну, да. Щас.
Давай я поки відкривай далі, я відкрию.
Да. А тут... Ух ты! Нічого себе.
Давай швидесенько. О, глянь, ох,
Це тим, чим ти любиш займатися. О,
Угу.
носочки.
капітально.
Ще й щоб не сковзатись. <laughs>
Акуратненько, як завжди.
Так. Момент
Я навіть Миколай через Нову пошту.
Та ти що?
істини. Та-да-дан.
Це яка гірлянда.
О.
Я всю доставати, напевно, не буду. О.
О, та.
Та
Краса.
Якраз хотілося пусту стіну прикрасити.
прекрасно.
Ну нічого, якраз прикрасиш, знімемо відео, як воно.
О.
Трошки впав. На Новий рік ще лампочки можна святкові.
Нічого страшного. Вон є.
Давай далі.
Давай.
Да.
А тут он є гірляндочки.
Отакий пакетик. Що у нас тут пакет?
Висипай.
Висипай.
Да.
Опа.
О, тут скільки всього. Всяких деталей.
Подарунок якийсь там ж. Ух ти.
Навіть подарунок.
Ну, я відсканую. От я його
Ну.
Ліса. Давай наступне, що там.
Так, що там ще?
да, з бісера всякі.
Давай, що там ще є?
Наступне капець. Бо мало
Контейнери вже.
О, краса.
контейнерів, аж три штучки. Клас, набор вообще. <laughs>
Ну, буде чим займатись.
Да.
Угу.
Тож, подаруночок є. Далі будуть ще подарунки. Тож,
Якраз свята, діти це люблять.
да.